Добрий день, дорогі друзі! Ми продовжуємо розмову про Григорія Сковороду. На минулому занятті ми говорили про філософські байки Сковороди. Чому Сковорода любив байки? Що відрізняє байки Сковороди від звичайних літературних байок? Сковороду надихнула на байки Біблія. А що спільного між байками та біблійними притчами? Я просив вас вдома зробити два домашніх завдання. Хто пам'ятає перше? Прочитайте байки Сковороди. Виберіть будь-яку байку, що сподобалась, і розберіть її. Про що ця байка? Який в неї висновок, мораль, сила? Погоджуєтесь ви з таким висновком? Чи можна зробити інший висновок? Які образи тварин, речей, явищ природи використовує Сковорода? І чому? Які літературні прийоми використовує Сковорода? І чому? Сковорода дуже образно мислив і часто виражав свої ідеї в малюнках. А чи змогли би ви проілюструвати обрану байку так, щоб виразити її ідею? Мені також хотілося б поділитися своєю улюбленою байкою. Вона зветься «Вітер і філософ». Філософська така байка зовсім. А щоб тебе чорти забрали, прокляти? За що ти мене лаєш, пане філософе? За те, що як тільки я відчинив вікно, аби викинути часникове лушпіння, ти так війнув своїм проклятим вихором, що все розсипалося по столу і світлиці. Окрім того, ти перекинув і розбив останню чарку з вином, не кажучи вже про те, що, відмахнувши з папірця тютюн, засмітив усю страву, яку я збирався по праці з'їсти. Та чи знаєш ти, хто я такий? Ще б пак не знав такого. Хай про тебе селюки байки складають. А я після вивчення небесних планет навіть не зверну на тебе уваги. Ти лише порожня тінь. А коли я тінь, то є при мені і ти тіло. Це достеменно, що я тінь, а невидима в мене сила є справжнє тіло. Як же мені не віяти, коли мене рухає наш всезагальний Творець <clears throat> і невидиме всевмістиме єство? Знаю, що в тобі є живе єство, і воно невинне, оскільки ти всього-навсього вітер.
А я знаю, що в тобі стільки ж розуму, скільки у тих двох селюків, з яких один нахилився, задерши одежу і привітав мене за те, що я роздував пшеницю, коли він віяв її. Другий такий же комплімент зробив мені, коли я не давав йому вивершити стіг сіна. Ти в них годен бути головою. Сила. Хто на погоду чи на врожай сердиться, той заміряється на всеосяжну природу. Сила байки для читача не обов'язково має бути саме такою, яку пропонує автор. Байка спонукає нас самих шукати силу. Яка ще вона може бути? Мені здається, ця байка якраз цікава тим, що вона показує, як працює сама байка. Це байка про байку. Вітер – це алегорія байки, яка здається дрібницею, але всередині вітру, як і в байці, є невидима потужна сила. Сила, говорить Сковорода, справжнє тіло. А це дитячий малюнок, який мені дуже сподобався, особливо як зображено містечко. Хатинка, шлях до гори, візок. Подивитися, ніякого художника це не нагадує. Так, це майже Шагал. Хто пам'ятає друге завдання? Знайдіть біблійні притчі в мережі. Виберіть ту, яка сподобалася. Розкажіть її і проаналізуйте, чи є щось спільне між притчею, як жанром, і байками. Чи міг би Сковорода розповісти таку притчу? Спробуйте перекласти притчу на мову байки. І було б непогано проілюструвати її. Притчі, як і байки, схожі на загадки. Вони потребують від читача бути активним співавтором, який сам має здогадатися, який сенс в притчі або в байці. Ось дві притчі, вони не з Біблії, але втілюють дуже важливі біблійні ідеї. Спробуємо перетворити їх в загадки.
Перша. Шматок глини. Коли Бог виліпив людину із глини, в нього залишився ще один невикористаний шматок. Що тобі зліпити з решток глини? Запитав Бог. Виліпи мені щастя. А що саме сказав чи зробив Бог? Подумайте. Закінчується ця притча так. На це Бог нічого не відповів, лише сунув отой шмат людини в долоню. Друга притча. Звідки в пеклі вогонь? Одного разу зустрів цар старця, який вдавав з себе божевільного. Звідки ти йдеш, мандрівнику? Із пекла. І що ти робив там? Мені потрібен був вогонь, щоб розігріти їжу. Я вирішив запитати, чи не поділяться жителі пекла зі мною вогнем. Ну і що? Узяв вогню? Ні, тамтешній цар відповів, що в нього немає вогню. Як же так? Я теж здивувався, на що хазяїн пекла відповів. Що саме він відповів, як ви вважаєте? Притча закінчується так. У нас тут немає вогню, кожен приносить свій власний вогонь. Цей то вогонь і палить його. Яка ідея поєднує ці дві різні притчі? А ось саме біблейна притча, яку дуже любив Сковорода, притча про пророка Даніїла. У вавилонян був бовван на ім'я Бел. Ось він на малюнці. На нього щодня витрачали багато муки, 40 овець і безліч вина. Всі йому поклонялися, тільки Даніїл поклонявся своєму Богові. Раз якось цар сказав йому: чому ти не поклоняєшся Белові? А він на те: бо я не вшановую рукотворенних бовванів, лише живого Бога. Цар сказав йому: Бел живий Бог. Чи ти не бачиш, скільки він їсть і п'є щодня?
Даніїл сказав, усміхаючись: не обманюй самого себе, царю, бо він всередині глина, а зовні бронза, і він ще ніколи не їв і не пив. Цар покликав жерців, і вони сказали: ось ми вийдемо геть, ти ж, царю, поклади страву, замішай і постав віно, замкни двері і запечатай їх твоєю печаттю. А коли, прийшовши вранці, знайдеш, що не все спожив Бел, ми помремо. А як ні, то Даніїл, що обрехав нас. Але вони зробили під столом потайний вхід, через який завжди входили і поїдали все. Даніїл же наказав своїм слугам принести попелу і розсіяти по всьому храмі. Уночі прийшли, як звичайно, жерці з жінками та дітьми, і усе поїли і повипивали. Рано вранці встав цар і казав: чи цілі печатки, Даніїле? Той відповів: цілі, царю. Як тільки відчинили двері, цар глянув на стіл і скрикнув сильним голосом: «Великий ти, о Беле, і нема в тобі ніякого обману». Даніїл засміявся і затримав царя, щоб не входив до середини, мовивши: «Глянь на підлогу і розпізнай, чиї ці сліди». Тоді цар звелів віддати Бела Даніїлові, а той зруйнував його та його храм. Оце пізніше зображення Бела чи Ваала дуже поширене, ось хтось бачив, кого воно вам нагадує. <coughs> Сковорода жив час, який зветься просвітництво. Що це за час? В цей час багато людей почали критично ставитися до Біблії. Вони дивилися на Біблію як на добірку різних дуже чудних байок. І Сковорода також бачив, що в Біблії є багато нісенітниць. Сам Сковорода писав: дуже нам смішним здається створення світу, відпочинок Бога після праці, те, що Бог виліпив з глини Адама, вдув в нього життєвий дух, зробив всесвітній потоп, що пішки люди перейшли море, що Єнох з Ілією злетіли в небо. Ось це на малюнку.
показано. Що Ісус Навін зупинив сонце, що повернулася річка Йордан, що плавала залізо, що людина воскресла. Вір цьому груба старовина. А наш вік освічений. Це іронія, звісно. Можна вірити, що залізо плаває. Подумайте, що це взагалі значить, що залізо плаває. Але Сковорода бачив, що всі ці дива тільки зовнішнє, за яким ховаються зовсім інші речі. Тобто сама Біблія є алегорією, подібна байці, а байки нас вчать читати Біблію. Сковорода пише, Біблія є джерелом, зовні є бруд і каламутний мул, але вона подібна до кита, що випускає вгору з ніздрів живий фонтан потаємної води нетління. І навіть сміття, гній, погад, бруд, в якому велить Бог Єзекіїлю приховати ячменний хлібець. Біблія – це особлива книжка, яка навчає нас, як зроблено Всесвіт і людину. Вони подібні один до одного. Це три світа, три мира, як казав Сковорода. І кожен з цих світів має зовнішнє та потаємне внутрішнє. Але як саме ми можемо зрозуміти це внутрішнє? І головне, що ми маємо робити для цього? Сковорода відповідає на це важливе запитання своїм життям. Він жив так, як я розповідав на першому занятті, саме тому, що він бажав відказатися від зовнішнього та звернутися до внутрішнього. І таким чином він зміг би розуміти внутрішнє у Біблії, у Всесвіті, у других людей. Нам треба, перш за все, знайти внутрішнє в самих собі. І лише тоді ми зможемо бачити внутрішнє в других людях, книжках та інших речах.
Якщо для нас головне зовнішнє – гроші, кар'єра, місце в суспільстві, то ми не зможемо зрозуміти ні Всесвіт, ні Біблію або будь-яку книгу, ні самих себе. Тому Сковорода відмовляється від того, щоб грати роль в театрі світу і шукає шлях до самого себе, до того, що є сродним, спорідненим для нього, до того, що він насправді любить. І наприкінці заняття ми звернемося до великої художньої форми діалогу «Кільце», де саме ця ідея є головною. І в цьому великому творі діалог <coughs> також є маленькі притчі, маленькі байки, маленькі загадки. Дія йде в Бабаях, де Сковорода писав байки. Діючі особи – друзі Сковороди, прості козаки – Єрмолай, Логвін, сам Григорій та Яков Правицький, я розповідав про нього, він був священником і учнем Сковороди. Вони грають в дуже дивну гру, що має ряд рівнів, як комп'ютерна гра. Це візуальний малюнок, емблема. Спочатку Григорій показує малюнки, і треба описати, що там зображено і який воно має сенс. Це дуже важливо, що люди самі міркують і вгадують, що це там таке намальовано. А по-друге, важливо, що переводиться малюнок візуально до слова, до вербального. Другий рівень – це рівень слів, вербальний, виражений словами. Все, що зображено при цьому, ще й співає пісеньку, тобто саме розповідає свій зміст, свій сенс, але у музичній формі. Але й найчастіше саме воно не розуміє сенсу своєї пісні. Цей сенс проявляється, коли твою пісню співає інший. І Сковорода підкреслює відмінність сказаної та проспіваної фрази. Ось спробуйте щось сказати, щось проспівати. Буде інший сенс. Але це все ще не все. Але це ще не все. Вони цих тварин їдять.
Спершу вони їдять устрицю, мушлю, а потім слона. Це дуже дивно. Але для Сковороди знати, розуміти – це як жувати і їсти. Треба сенс їсти, пережовувати. Ну і все, що нам потрібно, це любов. Григорій не бентежиться порушенням копірайту та плагіату. Люблю, значить моє. Полюби, буде твоє. Ось такі, наприклад, діалоги. Сковорода показує такий малюнок і запитує, що тут намальовано. Логвін – це мушля або черепашка, або устриця. Поїж її, поїж. Вона говорить наймудріше, шукай себе всередині себе. І все її добро зберігається всередині черепа. Григорій відповідає, а щоб я шукав Бога всередині самого себе, то до цього мене спрямовує моя устриця. Маленька така притча. А ось трохи більша. Показує Григорій такий малюнок. Що там намальовано таке? Єрмолай, простий казак. Хто це такий? Якийсь юнак. Звичайно, хоче пити. Нахилився до джерела. Тобто, що він бачить? Не сенс, а що намальовано? А Яків, учень Сковороди, він людина він знає міфологію, він знає, хто такий Нарцис. Хто такий Нарцис? Хто чув це ім'я? І опізнає його. Ось нещасний Нарцис у чистому джерелі задивився на свою красиву шкіру. Нарцис – це дуже, дуже красивий хлопець. А не вникає всередину, в саме своє серце і в таємне керівництво блаженної натури, що може настановити його на шлях миру. Тим губить себе, що любить себе.
Логвін. Нарцис – справжня статуя та жива фігура тих, які шанують Біблію та бачать у ній лише свою тлінь, а не проникають в заховане під тлінню. І Григорій робить висновок. Не пізнавши себе, як пізнаєш Біблію? Хто вдома сліпий, той і в гостях. О, Нарцисе, премудра твоя пісенька. Нарцис співає пісеньку, та не розумієш її. А я твою пісню тобі ж заспіваю. Тобто Сковорода співає пісню Нарциса самому Нарцисові. Пізнай себе, загляни всередину. Чому навчає нас Сковорода в цих притчах? І що ми робитимемо далі на останньому занятті? Ось наше заняття буде присвячено таким темам, але ви вдома подумайте про це, спробуйте самі відповісти на ці запитання. <coughs> Перша тема – чому нас навчає Сковорода? Що це значить? Пізнати себе, шукати споріднене. Що це таке мандрувати як Сковорода? Як ми можемо мандрувати як Сковорода? Навчатися як Сковорода, працювати як Сковорода, писати, малювати. Це перше завдання. Друге, як вшановується Сковорода і як ми можемо вшановувати його пам'ять? Що це взагалі значить вшановувати Сковороду? Зробіть розвідку, які вам подобаються способи вшановування Сковороди, які здаються дотепними, які дійсно можуть викликати зацікавлення до Сковороди, а які не викликають ніяких почуттів, і на них лише даремно витрачені гроші. Якщо ви вирішили би привернути увагу до Сковороди, то що саме ви би зробили? Ну, наприклад, якусь подію, чи якийсь мурал, чи якісь мерчі, чи ще щось таке. От такі завдання. До нової зустрічі. Всього вам найкращого.